Молитва про перемогу над спокусами. Господи милосердний, Ти створив чоловіка, щоб душею і тілом прославляв Тебе і вірно Тобі служив. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа і освячуєш мене кожного разу, коли в Пресвятій Тайні Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров Твого єдинородного Сина, Ісуса Христа. Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої низькі пристрасті й пожадання. Зачини двері мого серця перед жадібністю земної слави і дочасного майна, не дай доступити до мене ненависті й заздрощам, віджени від мене гріховні думки й пожадання та дай мені силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі мої сили душі і тіла Тобі на служіння. Укріпи, Господи, Твоєю милістю мою слабку людську природу, допоможи мені, щоб я щораз більше освячував себе, а колись у майбутньому житті прийми мене до Твоєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили Тобі. Згадай, пречиста Діво Маріє, і Мати моя небесна, що я віддався Тобі в опіку і Тобі хочу належати. Рятуй і підтримай мене під час моїх спокус. Амінь.